Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Показники успіху не завжди об'єктивні. З якоїсь причини ми потрапляємо в пастку гонитви за показниками. Якщо вашу церкву відвідує п'ятдесят осіб, вам здається, що краще б приходило п'ятсот. Або групу вивчення Біблії зараз може відвідувати чотири особи, але ви впевнені, що вісім було б значно краще. Або ж ви потрапляєте у ще більшу пастку, коли на конференції обираєте, який семінар відвідати. У одного проповідника церква п'ятнадцять тисяч людей, а в іншого лише п'ятсот. Кого б ви обрали послухати? Так, ми всі орієнтуємося на цифри. Ми шануємо людей, які досягли більших результатів. Але в цьому є небезпека. Якщо результат тисяча, ми завжди впевнені, що десять тисяч було б краще. Ми думаємо так, замість того, щоб спитати Бога, справжнього давача результату, що думає він. Мені назавжди запам'яталися слова одного вчителя Біблії про Гедеона. Біблійний герой зіткнувся з армією з ста тридцяти п'яти тисяч мадіанітян, тоді як його армія складалась лише з тридцяти двох тисяч воїнів. Тому він звернувся до Бога. «Господи, у мене багато проблем. Ти помічаєш це?» І Господь відповів: «Так, я згоден, що в тебе багато проблем». Гедеон подумав: слава Богу, що він згоден зі мною. Але Бог відповідає: воїнів із тобою надто багато. Я не віддам у їхні руки мадіанітян. Суддів сім два. Довіртеся волі того, хто дає результати, і будьте вдячні йому за кожну душу, яку він дає вам під ваш вплив та турботу. Моя молитва сьогодні: Господи, дай мені моїх людей у Твоєму царстві, про яких я можу піклуватися та любити. Звільни мене від гонитви за показниками. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.